Це друга частина. Потім ми знаходили два прикметника. А третє, здогадайтесь самі. Перевіримо, розумні ви чи ні. <clears throat> Калина, дівчина, красива, білим. А тут особлива увага. Тут ви будете відгадувати. Її, їй, виріс. Ой. Ви будете відга... Це е, її, її ви відгадаєте. А потім ми записували дієслова. Виріс, прийшла. Е, додому нам задали списати текст. Ну, е, там треба було зробити речення. Там були розбросані речення. Їх нам треба було скласти. Е, скласти в один текст. Вийшов такий текст. У маленькому містечку жив старий чоловік. Слово «старий» підкреслило для того, щоб зауважити, що слово «старий» тут більше не буде. Його будуть змінювати на інші слова. Угу. Жив старий чоловік. Вечорами він сідав біля міської брами і продавав людям, які проходили повз нього, кухлик свіжої джерельної води. Так чоловік робив декілька років, аж до своєї смерті. Коли помер, жителі міста поставили йому пам'ятник, викопали криницю. Тепер вода із цієї криниці освіжає всіх простиглих. На українську мову це все. Потім у нас була інформатика. Інформатиці нічого зовсім не завадило. Ми е, на інформатиці знайомилися зі вчителем, з Інною Олегівною. Е, я її, до речі, навіть знаю. Вона мене, на жаль, не знає. Е, ми з нею познайомилися, вона нам розповіла. І на початку уроку ми робимо такі вправи. Тобто вона нам показує якусь фігуру, вона сама по собі фіолетова, а посередині неї якесь біле місце. Потім вона нам пропонує різні фігури, нам треба вгадати. Тобто з кожним разом все стає складніше і складніше. Далі, Далі ми розмовляли про ноутбуки. Ми прочитали назви чотирьох ноутбуків, потім визначили їхню ширину, потім довжину, гігабайти.
І визначили останні їхні гігабайти. Е, так у нас пройшов перший урок інформатики, ми розмовляли про ноутбуки. Е, там нам абсолютно нічого не задали. Е, на другому уроці ми теж робили вправу, як і на першому. Йшов трикутник, в ньому було пропущене місце, пропонували чотири фігури, і ми відгадували. Потім ми розмовляли про процесорний блок. Ну, якщо так не уточнять, то про звичайний комп'ютерний блок. Вона запитала спочатку Олександра Сокола. Він розповів, що це, що цей комп'ютерний блок, це як мізки нашого комп'ютера. Але я потім вона запитала мене, тобто, тому що я підняла руку, я розповіла більш детальніше. Тобто я розповіла, що це пристрій введення і виведення інформації з монітора. Що цей блок прийм... що цей блок приймає диски і флешки. І за допомогою цих дисків флешок можна ввести і вивести інформацію з блока, а блок буде давати живність нашому монітору. Але вона посміялася і сказала: ну, правильно, але зайшли з іншого боку. Так у нас завершилося два уроки інформатики. А, кожен урок знайшов по двадцять чотири хвилини. По інформатиці все. На ній нам нічого не завадило. Потім у нас англійська мова. По англійській мові нам теж нічого абсолютно не завадило. І ми провели англійську мову. На початку